Привіт усім, хто любить смачно поїсти. Сьогодні хочу показати, як можна з легкістю приготувати жульєн у сковорідці. Хочеться сказати, що це так смачно, що пальчики оближеш, та у цьому випадку їх можна і понадкушувати. Для жульєну беремо печериці, їх завжди очищаю та поновлюю зріз на ніжці. Нарізаємо так, як зручно, а головне не дрібно. Для смаження ллю трохи олії і вкидаю шматок вершкового масла. Перекладаємо гриби і залишаємо, хай готуються. Підготуємо куряче філе. Спершу роблю такі стріпси, а тоді розділяю на менші шматки. І поглядаємо до печериць. Їх треба пражити, поки не випарується уся рідина, а тоді трохи рум'янимо. Готові гриби забираємо у сторону. Ще шматок вершкового масла і закидаємо у сковорідку м'ясо. Список всіх інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. І не забувайте насипати вподобайки та коментарі. По-перше, це приємно, а по-друге, це допомагає просувати відео. Коли м'ясо ось так гарно підрум'яниться, повертаємо гриби. Готуємо так хвилинку і ллємо 130 мл вершків. Беру 20%. Трохи підсолити, підперчити і залишаємо, щоб вершки загустіли. І треба натерти 120 грам твердого сиру. Коли наш жульєн буде такої консистенції, посипаємо сиром, накриваємо і готуємо ще хвилин 7. Жульєн готовий. Таку смакоту не соромно їсти навіть зі сковорідки. Зберігайте рецепт, щоб не загубити, і готуйте на здоров'я.